Такий стан має укриття, яким користується більшість учнів та працівників ліцею №1 у Чернівцях. Через те, що заклад не має власного сховища, взяли на баланс це, яке розташоване поблизу. Однак у будівлі протікає дах та є проблеми із вентиляцією. Через це в укритті відчувається сирість. Дирекція та деякі батьки звернулися до міськради щодо ремонту.
Мова йде про те, щоб зробити, щоб дітям було чим дихати, щоб їм там було взимку не холодно, щоб там була нормальна вентиляція. Самий елементарний мінімум. Ви влада, ви представники влади. Ми прості, ми батьки, ми прийшли, ми розуміємо, що дуже багато бюрократичних моментів. Ми просимо просто хоча б чимось по можливості допомогти.
Син Надії навчається в 11 класі. Жінка каже, що санітарний стан укриття для неї важливий, бо дитина має інвалідність.
Поточний ремонт ми робили тут, тобто міська рада виділяла кошти на ремонту цього приміщення, але питання тут, напевно, що більш глобальне стоїть. Йде мова, що потрібна вентиляція, оскільки той ремонт, який був зроблений, він зводиться на нівець погодніми умовами. Більше року ми ходимо, намагаємося, тут це приміщення було в значно гіршому стані, тут не було освітлення, тут не було покриття на підлозі, тут не було побілки. І ми вже більше року ходимо різними комісіями, намагаємося вирішити це питання.
У ліцеї навчається понад 400 дітей та є півсотні працівників, каже директорка Наталія Кінащук. Укриття на вулиці Степана Бандери покриває 80% від потреби. Для решти мають договори щодо користування укриттями у двох інших закладах. У міськраді ліцею пропонують використовувати інші укриття через стан нинішнього. Кінащук каже, одне із запропонованих сховищ не має ні електрики, ні води та є засміченим. Підготувати його до навчального року не встигнуть, тому планують продовжувати користуватись укриттям на вулиці Бандери.
Ми в минулому році саме завдяки цьому укриттю, завдяки тому, що міська рада передала нам його на баланс, за що ми дякуємо, ми повноцінно мали можливість весь рік ходити очно. Але з кожним разом, чим більше дощів, чим більше вод знизу підходить до нашої будівлі, звичайно, за відсутністю належної гідроізоляції ми розуміємо, що ми потерпаємо за рік, все кожним разом все складніше і складніше перебувати тут. Тому сподіваємось на позитивне рішення для покращення умов для перебування наших учасників освітнього процесу.
У міськраді створили робочу групу, яка розглядає питання ремонту укриття. Голова групи Василь Зазуляк каже, що роботи із заміни даху чи вентиляції підпадають під вид капітальних. Це означає, що за бюджетні гроші мають привести у відповідність усе укриття, відповідно виконати більше робіт. Водночас наразі невідомо, чи доцільно проводити капітальні ремонти у цьому приміщенні через його стан.
Ми вирішили зараз доручити департаменту інфраструктури та благоустрою звернутися і замовити у сертифікованого експерта експертизу з рекомендаціями, чи може взагалі це укриття бути капітально відремонтованим, чи, можливо, треба буде шукати нове місце або на тому ж місці будувати нове укриття, яке буде відповідати всім вимогам. І також паралельно спільно з управлінням освіти робоча група продовжить роботу над тим, щоб запропонувати ліцею альтернативу.
Яким чином робити капітальний ремонт, повинні робити висновок експерти. Наше завдання – це забезпечити очний формат навчання.
З вересня у ліцеї №1 буде очне навчання. Використовуватимуть укриття на вулиці Бандери у такому стані, яким воно є, каже Кінащук. Водночас сподіваються, що після експертизи в укритті почнуть проводити роботи. Депутатка Яна Брус, яка входить до робочої групи, розповіла, що раніше депутати виділили 600 тисяч гривень на проєктно-кошторисну документацію щодо ремонту укриття. Однак ці гроші поки не освоювали. За словами Зазуляка, аби відремонтувати чи збудувати укриття, яке відповідає усім будівельним нормам, потрібно орієнтовно 3 роки. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.